Це меми із тіктока, і сьогодні я буду вгадувати їх по звуку. Поїхали! І так, роблокс. Це звичайна гра в Роблоксі. Та, як це вимкнути? Чи це ніяк не вимкнути? Окей, меми, меми, меми. Мені потрібно вгадати, що це за мем по звуку. Чому так голосно? <laughs> Блін, треба скоротити звук, а то це прямо ніби по вухах б'є. Окей, в цілому я знаю, що це за мем. Я це відео вже знімав. Я знаю, що це за мем. Окей, що це за меми, я взагалі хз. Окей. Ну мені здається, це не миш і не ось цей чувак. Це можливо ось це? Блін. Я, я, я не знаю, що це за мем. Типа, що робити? Ось це? Ладно. Окей, слухаємо далі.
Don't lie to me, Walt.
Ммм.
Hey.
Це довго ще буде? О, все, кінець. Окей, я насправді не знаю, що це за мем, але я знаю скалу, і я знаю, що це Ушіо, Дончі, Пінчілінг, Дончі, Пільчілінг. Тому йдемо сюди. До речі, прикольно, що я один на цьому серваку. Типу, ніхто мені не буде заважати. Хе-хе-хе. Окей, слухаємо. А, це просто легендарний мем. Смачного тобі, чоловіче. Я думаю, ви його також знаєте. Так, е. Це що? Мудре дерево? Воно розумне. Ну і мудре. Окей. Блін, в мене є відчуття, що зараз буде ось цей мем. Money, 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 money. Мем взагалі недавно появився, тому окей. Так, що це? Що це за меми? Окей, цей мем уже був, тому ми його знаємо. А ось що це за меми, я взагалі хз. Окей. Let's go. Я цей мем чув, але я не знаю, як він виглядає. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Сюди? Та, та. Так. Ну це Among Us. Come on, це Among Us. Це легко. Так, що це за меми? Я, до речі, забув вам сказати, що це англійський тест, і меми тут взагалі непонятні. Що? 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 Що це тільки що було? І чому тут меми змінилися? Я в шоці з цих технологій. Окей, давайте. You like to buy dancing crate? Ви бажаєте купити танцюючого пацюка? Ні, дякую. У мене є мозги. Окей, давайте послухаємо. Е, це вже було. Ну, come on, це вже було.
お前はもう死んでいる。
Так, це вже зовсім інше. Я цей мем чув кучу разів, але я не знаю, як він виглядає. Проте, я знаю ці меми, тому нам сюди. Геніально. Та це я. Це тупо я, це тупо я. Боже, що це за меми? Я ненавижу цього мужика, чесно. А далі йдуть доволі прикольні меми. Цікаво, що буде? Планктон, планктон. Ну, очевидно. Цей мем взагалі уже був в одному з тестів, так? Це Бобер, білка, я хз. Слухаємо, що це?
What? Це це якийсь edit, це не мем. Окей, містера Біста ми знаємо. Далі йде IShowSpeed і кросовок. Абібас. Ну, Абібас. Що за меми, боже. От ті американці взагалі не знають робити меми. Ні, ну по факту. Окей, що це у нас?
You're not that guy, pal.
А.
Trust me.
<clears throat> Я не знаю, що це за мем.
Absolutely.
Ставлю сто доларів, що ви не знаєте, що це за мем. Но це точно не скала. І мені здається, що це не ось цей чувак, так як голос більш дорослий. Тому сюди. Правильно, правильно. Ні. Ні.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Ні. Та за що мені це? Я знаю цей мем, і бляха-муха він попався. Ах. Так, я зараз вийду. Окей, слухаємо. Окей, по логіці це ось цей чувак. Ну, так як у нього є саксофон. Чи як ця фігня називається, я хз. Ладно, слухаємо далі.
Wait a minute.
You are you. Легендарний мем мого дитинства. Ну, обожнюю його. Ладно, мені байдуже на нього. Так, слухаємо. <laughs> Це класний мем. <laughs> Коли мама не купила солодощі. Окей, слухаємо.
I'm a new soul, I came to this strange.
Це ось цей кіт? Так, фу. Чесно, я думав, це не ось цей кіт. В цілому далі йдуть меми, які я взагалі не знаю. Класно, класно. <laughs> Окей. Що? Еники-беники їли вареники, еники-беники. О, до речі, помогли. Хм. Я цей мем уже вгадував! Чому він знову тут? Далі. Ва, ва. Я не знаю, в чому суть цього мема. Опа! Кіт, пес, кіт. Ідеальна комбінація. У, і, і, а, і, у, у, і, і, а, і. Я з минулого відео так і не навчився це робити. Опа. Я сподіваюся, буде ось цей мем. Ні, це якась фігня. Це ось цей Black Man сто відсотків. Ну, очевидно. Стоп! Це легендарні меми. А ну, що з цього випаде? Гігачат. Ех, прикольно. Так, а що буде далі?
One, two, buckle my
Що це за фігня? Це ось цей? Це ось цей фундук? А ну? Це я знаю. А це виходить мем про Adidas? Що? А це що у нас буде?
Hit or miss.
Якась американська фігня? Окей. Без коментарів. Я в шоці з того, що я знаю цей мем. Окей, слухаємо далі. Ну це не шай-лушай. І це знову мем Шреком? Чому їх так багато? Американець, китаєць і португалець. Про кого це мем? Про китайця. Ну, сто відсотків. У них така мова, непонятна. Стоп, дивіться, мем про це уже був. Про це також. Не було всього фундюка, я не знаю. Значить, це зараз буде ось це? Моя логіка не пройшла. Окей, слухаємо. Let's go. Це знову тіп на колесах. Інвалід, кор. Слухаємо, що це за мем.
Це Шайлушай? Слухаємо.
Don't lie to me, Walt.
А, блін.
You sussy baka.
Це вже було. Це вже було. Це навіть не цікаво. Так. Що за... шістдесят сім. В чому це прикол? тридцять два, слава Бульбі, тридцять два було прикольніше. Ну дивіться, це було, це масту... просто біст якийсь, значить виходить ось це. Слухаємо. Ну цей мем я в своїх відео вже не один раз використовував. Ось це. До речі, а це типу агент? Окей? Окей, слухаємо далі.
Uh-oh. Stinky.
Що за дебіл зробив цим мемом? Цей мем я знаю. Відключити. Я не хочу приймати дзвінок. Ну і це також не краб, тому що ну краб, там повинна бути класна пісня. Слухаємо.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Су. Роналдо! Це Кріштіано Роналдо, воу! Що у нас далі буде? Якийсь китайський мем. Дракон, ідемо сюди. Блін. Це ось цей кіт? Реально? Ну ладно. Йомою, що це за погляд? Окей. Ось я. От так на мене кіт подивився, а я якось цей пес. Ну, ось останній мем, прикольно. Ну а єдине, що я можу сказати,